По-перше, нічого нового в ньому абсолютно а, по всіх, всіх параметрах.
Сто відсотків. Я не претендую на це, я навпаки кажу.
По-друге, погоджуюсь з паном Костянтином, абсолютний дух реформізму, тобто ідеології реформізму, коли ми працюємо з наслідками, а не з причинами. Чому ми одразу відкатуємось в нашій дискусії глибше? Тому що ми розуміємо, що ото все не має сенсу, якщо немає роботи з причинами.
Це треба пояснити. Треба пояснити. Да.
Це все наслідки. Третє. А, майже всі механізми побудовані за принципом створення додаткових механізмів контролю. В Європі, так, які рухалися від тотально правової держави, де монарх і викинули сміття, не там голову відрубали, ну, умовно кажучи, і йшли до демократизації шляхом делегування більших повноважень, виборювання в суспільстві прав, свобод і так далі.
Так, так.
Да, в їх розумінні демократичність захищається через контроль. Люди контролюють владу. В нашому випадку, коли в нас тотально неправова держава, в нас демократію хоч відбавляй, ми йдемо від того, що нам всім треба домовитись з приводу спільних правил, які ми будемо визнавати, і всі їх будемо дотримуватися.
А кум?
І тоді, так от іменно, від кума відмовитись кожному треба, а це ж, це ж майже на святе позарилися, розумієш?
Да, да.
І а, в цих умовах створення цих механізмів контролю, вони не працюють з причинами, вони не є ефективними. Це говорить про те, говорить про те, зокрема, що не розуміють реальних причин того, чому в Україні все працює так.
Так нафіг нам його писали?
І підтвердженням тому слугувало те, чому нас списали, ще Росія не вторглася в Україну повномасштабно, а вже нас списали. Вони аналізували нас з точки зору вистоїм, не вистоїм, сильні, слабкі, спроможні, неспроможні, через свою призму, через те, як вони аналізують себе. І в результаті вони не бачили тут ані потенціалів, тобто те, що нас і врятувало, ані тих загроз, які тут існують, вони не бачать в цьому документі. А одна з інтегральних загроз, яка виходить з самої логіки цього документа, чого вони досягнуть? До речі, я злий дуже на а, те, як наше суспільство повідповідало в соціології, те, що проявила, а, проявила соціологія, на питання, а чи не проти ви, а, чи розділяєте ви думку, допомога Україні має а, йти в обмін на реформи? І в нас там більш третини населення відповіло так, підтримуємо, ще майже третина пасивно сказала, що в принципі не проти. Ну і звісно, після цього викатують такий лист, тому що наші західні партнери зрозуміли, що обурення в суспільстві не буде, антизахідних настроїв не буде, крику те, що нас зливають наші партнери, зради не буде, а просто українська влада потрапить між молотом і ковадлом, між суспільством, яке каже, ну да, ви задовбали, ви реформи не робите, обманюєте, весь час з'їжджаєте, маніпулюєте, дурите, і між партнерами, які будуть тиснути. І вони через це зараз змогли викатити такий підхід, знову повернутися до того, що ми спостерігали впродовж років війни з Росією до повномасштабного вторгнення. Я зараз завершу, перепрошую.
Там є одна...
І коли на початках вторгнення, якщо б сказали би, ну ми Джевеліни Україні відправимо тільки якщо реформують Конституційний суд. Уявляємо собі, тут під Києвом російські війська, таку дурню хтось сказав би.
Це було б не просто дурним, це було б кровожерливим, і такого політика просто би вздьорнули би на Заході. Зараз же повертається це. І коли вони пропонують цю історію, в мене питання. Наша влада через те, що не було такого документу і такого прив'язаності до зброї, а, займається корупцією. Так перепрошую, отут танки стояли російські і крали собі спокійно, розуміючи, що їх завтра просто можуть прибити. Там абсолютно хвороблива негативна селекція, коли з а, автоматом біля скроні все одно буде красти, бо звичка вже красти. І...
Друзі, то ті, що, ті, що якраз крадуть, вибачте, вони в більшості або не знаходяться в Україні, або, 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 в них є,
Ні, ну, сім'ї.
Ну, де, де,
або в них є дуже швидкий шанс звідси
Але, о, о,
де Степанов?
спригнути. А сім, а сі, сім'ї їхні всі за кордоном.
але останнє
Тому їм...
Він хоче завершити, він хоче завершити, да, дамо.
завершу. І оця частина з тих, хто краде, бо не всі, розуміємо, да?
А потім Андрюха.
Для них це не є достатнім аргументом, запобіжником тощо. А що тоді, яка мотивація в них виявляється? От беремо логіку цього документа.
Питання.
Або ви робите реформи, даємо допомогу, і Україна рухається до перемоги, або ви не робите реформи, тоді ми даємо гроші, у вас напруження соціальне зростає, коротше, Україна не перемагає.
Там є одна...
Що чиновник-корупціонер?
Даруйте, Олеже, ну, <laughs> ну, ви мені, ну, задовго, чесно.
Ну, ну дайте завершу процент. Що чиновник-корупціонер тоді скаже? Окей, давайте заморожувати.
Там є одна фундаментальна дурниця, яка справді заганяє, тобто ще додає ваги тому молоту. Вони пропонують лібералізувати ціни на енергоносії. Тобто зараз, в умовах війни, коли домогосподарства і так виживають, ну, і бізнес, і домогосподарства виживають з останніх сил. Зараз підняття цін на енергоносії – це зразу обрізати споживчий ринок. Тобто переключаються доходи домогосподарств на, ком- на оплату комуналки, бізнесу зростають ті самі комунальні видатки, транспортні видатки, і таким чином споживчий ринок ще більше скорочується. Скорочення споживчого ринку прямо означає скорочення доходів місцевих і державного бюджету. Скорочення і тих, і тих бюджетів означає зростання соціального невдоволення. Зростання соціального невдоволення прямо б'є по владі під час війни. Тобто оцю дурницю, хто їм вписав, я, чесно кажучи, от хотів би автора бачити.
Та ви ж самі сказали, хто.
Прошу?
Ви ж самі сказали, хто.
Я скажу,
Грантоїди.
ну, зокрема, грантоїди.
Українські. Ну, українці, це, це документ України.
Цей. Але ж вони це парафували, вони ж це, це погодили. Тобто це свідчення фундаментального нерозуміння того, як функціонує українська економіка.
Так.
І от коли вони нам, не розуміючи цього, нав'язують нам отакі от директиви, і наша влада ще з ними і погоджується, абсолютно не даючи собі м, праці проаналізувати, відповісти, з цим згодні, з цим не згодні, це потребує переформулювання. Ось те, що влада просто виступає таким інтелектуальним паразитом, це мене, чесно кажучи, починає трохи лякати.
Друзі, а мені здається, що взагалі оці останні повістки щодо виборів, наприклад, які мали би вже гіпотетично відбутися на весну, оце друга повістка з цими листами, що вона просто відтягує певну увагу. Ну, до чого я веду? Тому що назріли певні проблеми в суспільстві. Суспільство дійсно втомлюється і від війни, суспільство ментально втомлюється, втомлюється від корупції тотальної, і вони розуміють, що час щось змінювати.
Або ми проведемо вибори, оновимося і з новими силами, з новими довірами продовжуємо далі вести всю цю політику і війну, і все інше і так далі. У нас є після будь-яких виборів є певний такий авансовий період, коли тебе взагалі ніхто не чіпає. Там від півроку до року часу, там хто, хто більше, як ти кажеш, да.
сто днів, да?
Так, ну, ні, ну там, давайте відверто, що Зеленського рік ніхто взагалі не чіпав.
Ну, умовно, умовно.
Взагалі, його там боготворили, от, після того, звичайно, понеслося. Але е, і тут ситуація з іншим. От ми отримали зараз ті листи. Ну, по, по факту, як говорили вже, вони взагалі ні про що. Ну, збільшити там на триста людей в НАБУ. Вони ж не розуміють, якщо там буде корумповане НАБУ, то воно не працює в принципі, тому що керівник корумпований, вони всі, всі справи заганяють і так далі. Чи там В Р П поміняти якимось методом, чи там, ну, ну, тобто логіки в цих змін немає, я погоджуюсь на сто відсотків. А якщо його провести ці реформи, гіпотетично, от ми проводимо реформи, і люди такі вже, ну ж реформи провели, треба ще ж певний період часу почекати, щоб побачити результати тих реформ. Ми ж не можемо завтра кричати, виходити на Майдан і так далі, казати, які ви погані. Ви ж реформи все-таки робите, Зеленський робить реформи, який ви хороший президент. Тобто і логічно, ментально вже воно відсовується. Тобто, як мінімум, на певний період часу. Тобто для того, щоб ми отримали якісь, скажімо так, радикальні зміни, ну, ми маємо боротися з першоджерелом. І ми тут всі це розуміємо прекрасно. А там вони розуміють, що під час війни цього робити ніхто не буде. Ніхто не буде міняти там керівництво радикальним методом, чи ніхто не буде міняти якісь структури, тому що ну, ця ж вертикаль – це люди. Ми розуміємо, що це люди, тобто, які зазвичай вкорінилися настільки, тому що елементарно, коли мені кажуть, що це не люди, що це система така, я кажу, так система складається з цих людей. Зазвичай міняються такі вершки, а центральні люди, які роблять цю корупцію, вони залишаються. Або середня ланка, яка на цій корупції росте, залишається, і потім знову навчає інших. Я кажу, а поміняти всю систему зараз нереально, ми прекрасно це розуміємо.